Як служив же я у пана, да першеє літо да літо, заробив же я у пана курочку за літо, а та курка чабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить да й водить. Як служив же я у пана, да другеє літо да літо, заробив же я у пана качечку за літо, а та кача дрібно скаче, а та курка чабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить да й водить. Як служив же я у пана, да третєє літо да літо, заробив же я у пана гусочку за літо, а та гуся сюся сюся, а та кача дрібно скаче, а та курка чабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить да й водить.